Привіт усім! Welcome to my channel, як то кажуть. І сьогодні поговоримо про набряки, так, swelling по-англійськи буде. А ти поки підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео на моєму каналі Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо про набряки, про досить таку цікаву тему, яка турбує майже всіх людей на сьогоднішній день, не тільки жінок, але й чоловіків також. По-перше, розглянемо, ну, я зараз не буду звертатися до Гугла, навіть до чата GPT не буду, тому що тут стандартний, скажімо так, набір, що потрібно робити, щоб позбутися набряків тіла, так, там кілька методів, і, ну, вони не завжди такі хороші. Ну, як хороші, але не конкретні. Наприклад, зменшення споживання солі, підвищення рівня калію, регулярні фізичні вправи, масаж лімфодренажний, а далі вживання достатньої кількості води, носіння компресійного одягу і звернення до лікаря. Лікар може вам назначити таблеточки, а причину він не розбирає причину, він тільки назначає таблеточки, так? Тобто, ну, і знову ж таки у вас та сама причина, результат залишається, наслідок, так? Треба дізнатися, звідки. Отож, розберемо. Це може бути що? Це може бути сердечко ваше, так? Це можуть бути нирки ваші, це може бути, що ви любите копчене поїсти, це може бути алкоголь, це може бути, що ви любите солодке поїсти, так? Це можуть бути молочні продукти, так? Від молочних продуктів це відбувається. І досить багато хворіб іде <clears throat> від молока, так? Тобто не тільки від цукру, але й від молока. Дуже багато про це людей не знають, тому що реклама говорить зовсім навпаки, тому що це грошики, так? Ось, але в молоці є така речовина, так, яка називається галактоза, є глюкоза, і галактоза. Так, організм наш перетравлює глюкозу, а галактозу він не в змозі перетравити, і він відкладає цю речовину, так, цей ген, по всім місцям, які він знає, в хрусталику, в очах, там, в мозгах, в кістках, суглобах, так, і з'являються такі хвороби, як остеопороз, діабет першого, другого, третього типу, розсіяний склероз, ну і там список цілий, так, не буду перераховувати, нема часу. Ось, тому просто поспостерігайте за своїми відчуттями. Якщо ви відчуваєте, що після молока вам погано, що ви роздуваєтеся, так, як оце мильна булька, так, то есть виключіть на тиждень, подивіться, як ваш організм буде реагувати, як ви себе будете почувати. Так само і про солодке, так, то есть знайти потрібно причину. Зазвичай, в переважній більшості вже доведено вченими, це не мною, <laughs> я тільки переказую інформацію ту, яку я знаходжу. І Ними доведено, що потрібно виключити, прям не то, що скоротити, виключити цукор, молоко, так, сири тверді, копченості, оці всякі різні ковбаси і так далі, тому подібне, так. Тобто, якщо ви хочете мати тіло струнке без набряків, без роздуття цього, як можна собі допомогти? Це, звісно, фізичне навантаження, це плавання, це лімфодренажний масаж, це сауна, це рухання, це йога, це розтяжечки різні, так, це голодування раз в тиждень, так, по 36 годин хоча б, там, чи по 24 годинки, так, тобто зелені чаї, різні трав'яні чаї, так, одуванчик, кульбаба, лопух, чага і так далі, тобто комбінуєте травичку, так, це овочі, це фрукти, різні, абсолютно можна зробити страви з них, аби бажання було, так, ось. <clears throat> І виключити повністю таблеточки, перейти просто на вітаміни органічні. Ось, не всі це можуть, так, бо лікарі говорять, ти помреш, ти що, не роби цього, не роби, no, stop. Так, але не вірте, не вірте, тому що Бог вас створив без таблеток. Ваші таблетки – це листя, це кущі, це трави, це і так далі. Так. Це не тільки для тварин, так, це вже йде як перемиті мозги. Тому не слухайте, а слідкуйте за своїми відчуттями. У мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо потрібна консультація по цьому, звертайтеся в Інстаграм або в Телеграм. Буду рада вас почути, поспілкуватися. У мене на сьогодні все і зустрінемося через декілька днів. Всім па-па!